З 1 грудня українців примусять купувати медичні препарати тільки за рецептами. Такими повідомленнями останнім часом рясніли засоби масової інформації. Однак зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 19 липня 2005 року номер 360 не набули чинності, повідомляють у прес-службі міністерства. А інформацію у пресі оприлюднили з метою публічного обговорення, адже за місяць-два впорядкувати процедуру отримання бланків рецептів лікарями, провести роз'яснювальну роботу майже неможливо. Чи готові прикарпатські лікарі і фармацевти до можливих нововведень, дізнавались наші кореспонденти.
Мирослава Іванівна Дейголос працює фармацевтом уже 37 років. Рецептурний журнал в аптеці Івано-Франківської міської поліклініки номер 3 веде з 2002 року. На вітрини виставляє тільки ті медикаменти, що дозволено відпускати без рецепта, тому змін, про які говорять, не боїться. У цій поліклініці нас також запевнили, ніяких офіційних вказівок не було, тому й дотримуються старих правил гри.
Поки нових введень про нововведення нас не повідомляли. Поки ми працюємо згідно 360 наказу.
Офіційно на даний момент, на 1 грудня, ніяких вказівок не надходило. Хоча всі знають, що з 1 грудня буде якісь нове введення у виписці рецептурних рецептів. Рецептурних бланків у нас є в достатній кількості, але офіційно нічого не надходило нам.
Нагадаємо, що змінювати законодавство у Міністерстві охорони здоров'я планують для того, щоб запобігти звичному для українців самолікуванню. У рецептах, кажуть фахівці, писатимуть не комерційну назву ліків, а діючу речовину, що змусить медиків ще й латинь пригадати. Крім того, виписуватимуть їх у двох примірниках. Один залишатиметься в аптеці і зберігатиметься там упродовж 3 місяців, а інший для хворого. Таким способом, вважають експерти, буде легше виявити помилки лікарів.
Не всі препарати мають виписуватися по рецептах, тому що наші люди вже звикли до того, що і знеболюючі брати, і вітаміни, і каплі, зокрема ці каплі, як барбовал, валокордін, де міститься невелика доза фенобарбіталу. І дуже багато старого покоління, вони просто привикли до цих каплів.
Крім того, кажуть лікарі, це створить великі черги в медичних закладах і нарікання особливо старших людей, бо тепер, щоб прийняти хворого, витрачати часу їм доведеться удвічі більше.